Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля кожного міста роботи є житло європейського рівня. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати. І дуже багато пропозицій житла від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія прийде до вашого міста. Або ваш роботодавець почне вам платити більше заробітну платню. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Найліпші, найкращі зарплатні – це у місті Київ. Сьогодні компанія «Учбовий центр МАУП» відкрив вакансію «Прибиральниця». Заробітна платня до тринадцяти тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакти, телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії, в цьому учебному центрі. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!